В місті Єлець Липецької області Росії атаковано завод військово-промислового комплексу «Енергія». Про це зранку повідомив голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко у своєму телеграмі. За його інформацією, продукція заводу використовується в системах зв'язку, управління РЕБ, безпілотниками, а також у виробництві ракет «Іскандер» та «Кинджал».
Завод знаходиться під санкціями ЄС, США, Японії та інших країн через його значення для російського військово-промислового комплексу. Втім, він продовжував працювати. Станом на зараз, після атаки, завод призупиняє роботу. І більше про атаки на території Росії говоримо із президентом громадської організації «Українська авіаційна асоціація», членом благодійного фонду «Об'єднані люди планети» Геннадієм Хазаном. Він долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Геннадію. Дякуємо, що долучилися до Суспільної студії.
Вітаємо.
Дякую вам. Вітаю глядачів і слухачів вашого каналу і слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Хотіли розпочати із значення цього ураження, чи як ми його відчуємо, ну, зокрема, от на лінії фронту.
Я вважаю, що в першу чергу як цапи мають відчути це на собі, коли в них почне через певний час бракувати тих виробів, які роблять робив. Да? От на сьогоднішній день він робив певні вироби, які використовувалися в продукції військового обладнання. Хочу зазначити, що будь-які ураження чи боєкомплекту, чи інших подібних речей ми не відчуваємо відразу, наприклад, там через 15 чи за 15 хвилин. Ми починаємо відчувати 2, 3, 4 тижні. Тобто, коли буде відпрацьовано або випрацюються ті елементи, що продукував завод, а потім треба, ну, чимось замінювати, ну, тобто додавати, а додавати нема де, бо завод уражений. Нам зараз складно казати, що завод знищений, але завод на сьогоднішній день, то, що відомо з офіційних джерел, досить серйозно уражений. Коли вони зможуть відновити виробництво і чи взагалі зможуть відновити виробництво, ми маємо трішечки почекати пару днів і будемо розуміти, він вже знищений чи він серйозно уражений. А це означає внесення коректив в плани, другий раз по ньому гатити, чи може там ще трішечки якогось суміші добавити суміші для розпалювання кострів для шашликів, да, щоб воно горіло, палало ще яскравіше. Це кропотлива робота наших фахівців військових, які, ну, прямо відповідають з роботою з такими об'єктами.
Ну і ми зараз говоримо про те, що дрони долетіли до своєї цілі, вони уразили промисловий об'єкт. Але в мене питання, які перешкоди доводиться долати якраз дронам на шляху до своєї цілі? Про які перешкоди зараз можна говорити? Це засоби радіоелектронної боротьби, якісь теж мобільні вогневі групи?
Всі перешкоди, які є на сьогоднішній день, тобто ті засоби, які використовують Російська Федерація, зокрема їх система протиповітряної оборони, в боротьбі з українськими дронами, наші дрони, які мають виконати свою бойову завдачу, стикаються. Це, власне, то, про що ви говорили, це і реби, це і малокаліберна зенітна артилерія, це, ну, всі засоби, які росіяни використовують. Але головна річ, знаєте, вони чимсь хвалилися, вони завжди хваляться тим, що Росія велика. Ну, не від слова велич, а від слова територіально велика. І використовуючи, власне, ту територіальну величність їх, наші дрони долітають до певних місць і уражують. Тому росіяни трошки там дивувалися певний час, коли ми говорили, що наші дрони долітають, ну, в такі місця. Чому? Тому що якщо поміряти по коротшій між крапкою А і крапкою Б, це, наприклад, там 1000 кілометрів, а наші дрони там 1400-1600 долають кілометрів, обходячи різні моменти для того, щоб попасти в той завод. І коли лунають вже інформація, що росіяни мають ночуватися на відстані десь 2600, 2700, навіть там 3000 кілометрів, це не означає, що це пряма між крапкою А а крапкою Б, а це означає, що цілі, які знаходяться на такій відстані, ймовірніше всього, або скоріше за все, будуть уражуватися. Ми будемо робити все для того, щоб вони знищувалися.
Пане Геннадію, я ще хотіла запитати про протиповітряну оборону в Росії, наскільки стратегічно вона розташована, адже ось якщо ми бачимо ураження таких важливих об'єктів для оборонного комплексу Росії, то де їхнє ППО?
Ну, знаєте, називається Богу дякувати. От де їхнє ППО, це називається Богу дякувати. В них такий трішкін кафтан, тому що мають певну кінцеву кількість обладнання. Країна в них велика територіально, велика кількість об'єктів розташована на цих географічних пунктах, а сил і засобів протиповітряної оборони, Богу дякувати, не вистачає. Вони починають маневрувати. От ми сьогодні прикриємо то, завтра прикриємо сьо. Був дуже добрий приклад, коли вони хотіли, ну, і прикривали Москву, Червону площу.
Красну площу, то не перекладається. <laughs> Красну площу їхню вони прикривали, то вони стягнули ППО з цілої країни. Вони навіть з Далекого Сходу, при тому, що навіть їхні Z-пабліки писали про «а як же ж так? Флот обнажається». Ну от навіть попри те, що там в них флот обнажався, вони стягнули ППО, щоб прикрити одне єдине місто – Москва. Так от, досить серйозна система протиповітряної оборони зберігається для оборони цього міста, а решта називається в них такий термін є остаточному принципу. Тобто бази флота прикриваються, місця компактного зберігання ядерної зброї, дуже важливі військові об'єкти, а решта як повезе. Повезе нарішать питання, вони собі нарішають, а не нарішають, наші дрони прилетять і покажуть слабкі місця в їхній системі ППО. І я, звертаючись до тих підглядаючих підглядальщиків з Росії, які дивляться, дивіться уважно, куди прилітають наші дрони і нищать ваші заводи, там, певно, щось недобре з системою ППО.
І, пане Геннадій, теж не можу не запитати. Вчора теж була дронова атака по Російській Федерації, і через це у столиці Росії призупиняли роботу аеропорти, кілька аеропортів навіть. Чи можете розповісти, як працює цивільна авіація у таких випадках в Російській Федерації?
А в таких випадках, коли є такий термін ковер, в них ще з радянських часів, трошки там був інший причина того запровадження цієї процедури була, але сьогодні вони змінили, але позивний ковер в них лишився до сьогоднішнього дня. Це означає, якщо є загроза, ну там, в принципі, якщо мають летіти перші особи, то тоді ковер мав би бути оголошуватись. А на сьогоднішній день вони вважають, що якщо є якась там суцільна загроза, вони об'являють цей режим, коли не можна виконувати польоти, не можна виконувати зліти та посадки на певні аеродроми, де або в тій зоні польотів вводиться план ковер, не можна взлітати, не можна сідати, не можна виконувати польоти. Я би бачив так, щоб цей план ковер в них був мінімум там до Урала був би цілодобовий, 24/7 на 365, щоб їхні громадяни, які стверджували, що СВО і нема ніякої війни, і нас це не стосується, відчули на собі, що таке війна і де, власне, війна загримала. Тому що війна в них має загримати вікна і в двері, ну, вікна в першу чергу, коли вони будуть вивалюватись від вибухів. І тоді вони мають зрозуміти всі Ті на росіян, це про те, що війна до них прийшла. Тому це є серйозний чинник, тому що, наприклад, пасажири не можуть скористатися з придбаних білетів і зробити якийсь виліт. Хочу нагадати, така цікава річ, як є певні два маршрути. Хтось прилітає, має пересісти на інший маршрут, далі полетіти. Ну, він не може не тільки прилетіти, а якщо і прилетів, далі полетіти не можна. Це транспортний хаос такий відтворюється, або, знаєте, в результаті польотів наших дронів або нальотів наших дронів є така побічна річ, дуже позитивно діюча на громадян Російської Федерації про те, що, як я сказав, ну, що війна загримала їм в двері. Особисто я кажу, повторюся, другий раз бажаю, щоб це було мінімум до Уралу, і щоб їхня цивільна авіація, яка використовується з подвійним, тобто і на військових працює теж, і інфраструктура аеропортів має подвійне призначення, щоби не працювала, не обслуговувала літаки не цивільної авіації, не військової авіації, і щоб вони все це, всі ці прелісті відчули на собі.
Ну і ми чекаємо оновлень з приводу тих наслідків цієї атаки, цієї нічної дронової атаки по Російській Федерації, по кількох містах. Дуже вдячні за те, що доєдналися до нашого ефіру. Генадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів і власників літаків АОП Україна, був з нами на прямому зв'язку.